Всесвітня історія, Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, аудіопідручник, додаткова презентація, параграф другий. Колонізація Нового Світу. Наслідки та значення великих географічних відкриттів. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як відбувалося завоювання Нового Світу, про особливості перших європейських колоній і становище індіанців, у чому полягали наслідки та значення великих географічних відкриттів. Пригадайте, де пролягали основні торговельні шляхи з країнами Сходу до шістнадцятого століття. Що вам відомо про рівень розвитку народів до Колумбової Америки? Що таке колонізація? Запитання перше. Конкістадори в Новому світі. У чотириста, у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році король і королева Іспанії видали указ, яким дозволяли всім охочим споряджати експедиції до нових земель на заході для пошуків золота і інших цінних ресурсів. Дві третини знайденого вони мали віддати до королівської скарбниці. Завдяки цьому іспанська влада вирішувала одразу дві важливі проблеми. Позбавлялася небезпечної сили, якою були численні войовничі ідальго, так називали дворяни, що не знаходили заняття на батьківщині після завершення реконкісти, і забезпечувала собі нове джерело прибутків. Так розпочалася конкіста. Це слово означає від іспанського завоювання, конкіста Нового світу, яка за змістом була іспанською колонізацією Америки. Її учасників, конкістадорів, за різними оцінками, налічувалося від п'яти до десяти тисяч осіб. Маючи перевагу в озброєнні, конкістадори досить швидко розгромили індіанців та підкорили їхні держави. На початку сімнадцятого століття до Америки переїхало близько двохсот тисяч осіб, серед яких конкістадори становили незначну частину. Конкіста тривала в різних регіонах по-різному. Більшість підкорених іспанцями земель звільнилася від їхньої влади та здобула незалежність на початку дев'ятнадцятого століття.
У тисяча п'ятсот восьмому році конкістадор Хуан Понсе де Леон заснував перше європейське поселення в Новому світі на острові Пуерто-Ріко, а через п'ять років захопив півострів, який назвав Флорида, що означає «квітуча земля». У тисяча п'ятсот сімнадцятому — тисяча п'ятсот вісімнадцятих роках іспанські конкістадори розпочали завоювання держави Майя, найдавнішої із цивілізацій Доколумбової Америки. Далі вони взялися за підкорення ацтеків. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році до держави ацтеків вирушив загін іспанців на чолі з Ернаном Кортесом. Висадившись на берег, він наказав спалити кораблі. Цим вчинком Ернан Кортес продемонстрував, що відступати й повертатися додому не збирається. Діючи рішуче й жорстоко, він підкорив ацтеків. Ернан Кортес став намісником Нової Іспанії. Так іспанці називали Мексику. Підпорядкувавши її територію протягом декількох років, іспанці стали володарями чи не найбагатших у світі золотих і срібних копалень. Одночасно із завоюванням Мексики іспанські конкістадори рушили до Південної Америки. Їх приваблювали розповіді про багаті на золото та срібло землі країни Перу або Перу. Ці землі в той час входили до імперії інків. Протягом тисяча п'ятсот двадцять четвертих — тисяча п'ятсот тридцятих років конкістадор Франциско Пісарро підкорив державу інків. Завойовані землі було поділено на віце-королівство Перу та Нова Іспанія, Мексика. Управляли ними призначені з Мадрида віце-королі. Еду Ернандо Кортес завоював державу ацтеків зі відносно невеликими втратами. Правитель ацтеків Монтесума зустрів іспанців як друзів і запросив їх до столиці своєї держави, міста Теночтітлан, розташованого посеред озера. Однак, коли Монтесума та його наближені увійшли до будинку, де оселився Кортес, іспанці раптово зачинили двері і схопили правителя ацтеків, а згодом убили його. У палаці Монтесуми іспанці знайшли скарбницю ацтеків і пограбували її. Між ацтеками та іспанцями виникла збройна сутичка.
Ернан Кортес наказав відступати. Коли охоплені панікою іспанці скупчилися на містку через дамбу, він обвалився. У провалля падали коні, поранені іспанські воїни. Проте Ернандо Кортесу вдалося вирватися з пастки, захопивши частину скарбів. За рік Ернан Кортес повернувся та зруйнував Теночтітлан. На його місці іспанські конкістадори заснували нову столицю – Мехіко. Франциско Пісаро за допомогою хитрощів захопив у полон верховного інку Атауальпу, знищивши при цьому три тисячі інків. Коли Атауальпа зрозумів, що іспанців найбільше цікавить золото, то запропонував за свою свободу великий викуп – засипати золотом величезну кімнату на висоту піднятої руки, а дещо меншу кімнату двічі наповнити сріблом. Франциско погодився на це. Два місяці інки збирали коштовності, щоб звільнити свого правителя. Проте Атауальпу все одно було страчено. Після смерті верховного інки загони іспанських завойовників розсіялися по країні, грабуючи храми й палаци. У ці захоплені золоті речі вони розправляли, знищуючи унікальні твори мистецтва інків. Друге запитання. Перші колонії європейців у Новому світі. Доля індіанців. На землі Нового світу переїздили представники різних верств суспільства. Їх об'єднувало прагнення розбагатіти в будь-який спосіб. До місцевих жителів, індіанців, вони ставилися лише як до знаряддя, яке їм допоможе в цьому. Утиски з боку європейських переселенців, а також завезені ними хвороби, чума, віспа, тиф, призвели до катастрофічного зменшення кількості місцевого населення. Так, із приблизно сорока мільйонів жителів до Колумбової Америки на середину сімнадцятого століття було втрачено від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. Європейські переселенці відбирали в індіанців землі та примушували працювати на копальнях, видобуваючи золото та срібло. Католицькі священники часто силою навертали місцеве населення на християнство. Індіанці масово вмирали від тяжкої праці, голоду, хвороб або вбивали себе і своїх близьких, щоб не бути рабами.
Для того, щоб замінити померлих на важких роботах, до Америки почали завозити темношкірих рабів з Африки. За одного такого раба на невільницьких ринках Бразилії в шістнадцятому столітті платили в п'ятнадцять разів більше, ніж за раба-індіанця. Торгівля живим товаром приносила величезні прибутки. Вона тривала в Америці до першої половини дев'ятнадцятого століття. Запитання третє. Наслідки і значення великих географічних відкриттів. Великі географічні відкриття справили значний вплив на господарське життя всієї Європи. Якщо раніше головні торговельні шляхи пролягали через Середземне і Балтійське моря, то тепер вони перемістилися в океани. Виникла світова торгівля, що налагоджувала зв'язки між окремими материками. Почалося формування світового ринку як складової частини економіки нового суспільства. Італія перестала бути найбільш розвиненою торговельною територією в Європі, поступившись місцем спочатку Португалії та Іспанії, а згодом Нідерландам та Англії. Новими центрами ділової активності стали міста Кадіс і Севілья в Іспанії, Антверпен та Амстердам у Нідерландах, Лондон в Англії. Безпосереднім наслідком великих географічних відкриттів стала поява колоніальних імперій. Першими їх створили Португалія та Іспанія, згодом Нідерланди, Англія, Франція. Володіння колоніями приносило країнам-метрополіям величезні прибутки. У той самий час колонії стали причиною колоніальних війн. Першою з них вважається спроба Франції в шістдесятих роках шістнадцятого століття відібрати в Іспанії півострів Флорида в Північній Америці. Одним із найважливіших наслідків великих географічних відкриттів стала революція цін. У сорокових роках шістнадцятого століття ціни на більшість товарів почали стрімко зростати, що обурювало жителів Європи. Хліб у шістнадцятому столітті подорожчав у п'ять-сім разів. Європейці звинувачили в цьому скупників товарів.
Але справжня причина стрибка цін полягала у величезній кількості золота та срібла, завезених до Європи з Америки і Індії. Саме це призвело до значного здешевлення золотих і срібних грошей та зростання цін на товари. Революція цін найбільше зачепила Іспанію, яка лише за шістнадцяте століття вивезла з Нового світу золота та срібла на полтора трильйона доларів у сучасних цінах. У середньому Іспанія отримувала зі своїх володінь в Америці по триста тонн коштовних металів на рік. Причому ці гроші король витрачав переважно на придбання предметів мистецтва і ведення війн у Європі. Менше постраждали країни, де золото та срібло Нового світу вкладалися в розвиток виробництва, завдяки чому зростала кількість товарів. Епоха великих географічних відкриттів охопила порівняно невеликий відрізок часу, але за цей період відбулися важливі зміни в уявленнях людей про навколишній світ. На карті з'явилися нові континенти, острови, торговельні шляхи. Люди, люди остаточно переконалися в тому, що Земля є кулею. Великі географічні відкриття стали поштовхом до нових досліджень, а також для розвитку природничих наук. Таким чином, великі географічні відкриття стали поштовхом до нових досліджень, а також для розвитку природничих наук – географії, біології, астрономії, фізики, хімії. Завдяки географічним відкриттям змінилося світобачення європейців. Уперше вони відчули, наскільки величезним і різноманітним є світ. Відома європейцям на початку сімнадцятого століття територія Землі збільшилася в шість разів порівняно з чотирнадцятим століттям. Ви бачите терміни, пояснення термінів, що таке колоніальні війни, це збройні зіткнення між державами за захоплення територій, які не були колоніями, або за перерозподіл колоніальних володінь. Революція цін – це процес знецінення грошей унаслідок падіння вартості золота і зростання цін на товари першої необхідності.
Треба запам'ятати тисяча чотириста дев'яносто п'ятий рік, початок конкісти, завоювання Нового світу, шістдесяті роки шістнадцятого століття, початок колоніальних війн. Далі прочитайте, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з тим, що читаємо? Якщо да, то чому? Якщо ні, то теж чому? Завдання. Розв'яжіть пізнавальну задачу. Будь ласка, прочитайте, і якщо е, прочитали, вирішили, дайте відповідь в зошиті. Ну, а тепер ще одне запитання. Чому, на вашу думку, східні прянощі високо цінувалися серед тогочасних європейців? Подумайте, поміркуйте. Великі географічні відкриття. Тепер подивіться невелику презентацію. В цій презентації ви побачите слайди, які ви можете згадати те, що проходили про великим географічним відкриттям, які вони були, ці великі географічні відкриття. Будь ласка, додивіться до кінця. Я дякую вам за вашу увагу і бажаю вам гарного настрою.